Вітаю! Сьогодні пропоную вам відверту розмову про це. І це в нас буде книга від КМ-БУКС, яка була дуже необхідна мені, і я зовсім не розчарована. Зараз трошки детальніше. Отже, книга саме те, що я шукала, адже не знаю, як ви, а в мене є певна проблема, певний пунктик, не знаю, можна назвати це якимось комплексом, але я не уявляла собі, з чого почати розмовляти з дітьми про сам процес, про теорію, як надати їм інформацію про те, звідки беруться діти, як саме вони потрапляють до мами у животик, як вони там розвиваються і саме яким чином вони народились. Ці питання діти ставлять від самого народження. Кожен з батьків може зі мною погодитись. І в нашій родині ми ніколи не говорили якісь байки про те, що там або в капусті, або лелека приніс, або ще якось. І ми, звісно, з самого початку вирішили жодним чином не заплутувати їх, не вести їх хибним шляхом. Але сам процес, саме як і чому це відбувається, як запліднюються яйцеклітини, як дитина проходить шляхом при народженні, ну, було важко, важко знайти необхідні слова. І час вже добігав, діти вже дорослішають, старшим моїм дітям 8 і 6, молодшим 4 і 2. І ось для старших дітей, ну, дуже нагальна була тематика, тим більше, що маю свій власний досвід, коли моя мама нам з сестрою взялася пояснювати, не знаю з яких причин, можливо, вона щось почула в нашій бесіді. І це відбулося, коли мені було 8 років, я була вже в другому класі, сестра в першому. І коли мати мені пояснювала схематично, як це відбувається, дуже коротко, стисло, на той момент мені вже все у дворі ще рік до того пояснили, не прикрашуючи, нічого не замовчуючи, навіть дуже жорстко так пояснили, як це відбувається. І саме про продовження роду людського, про запліднення ради народження, про почуття, про те, чому люди це роблять взагалі. Звісно, у дворі старші діти нічого не говорили. Вони говорили це мовою грубощів, нецензурної лайки і інше, інше, інше. Я розумію, що своїх дітей я теж не можу ніяким чином, мабуть, захистити від цього, бо вони соціалізуються, вони спілкуються з дітьми у дворі, і в школі, і в садку.
Мені було конче необхідно першою розповісти їм детально, як це відбувається. До кінця я не знаю, чи це було саме вперше, я сподіваюся на це, і для них дійсно було цікаво слухати, як ми разом читаємо, розглядаємо цю книгу. Тепер щодо самої книги. Вона дійсно коштує немалих грошей, з кожним місяцем, роком вона дорожчає, тому що я так передбачаю, я так здогадую, що вона користується популярністю. Мені самі її рекомендували, коли, кілька років тому придбати саме по цій тематиці цю книгу. І ось час настав. Щодо самої книги. Взагалі вона дуже-дуже влучно побудована. Це історія хлопчика і дівчинки, брата і сестри. Батьки купують їм книгу про це і читають разом з ними. Вони самостійно цю книгу читають, де в книзі пояснюються всі основні засади. Перше. Друге, що мені подобається в цій книзі, це те, що все ж таки ключова роль, незважаючи на інформаційну подачу, так, цієї тематики, тут є увага головна на почуттях, на чуттєвості людини, на гідності, на правах і все таке інше, що дуже важливо пояснити паралельно, обов'язково, коли ми пояснюємо, що те, що стосується статевого дозрівання, статевих стосунків, статевого потягу навіть. Все це в цій книзі є. Так, є відверті малюнки, схематичні, скажімо так, хоча й кольорові, самого процесу, як відбувається статевий акт, після чого запліднюється яйцеклітина. Ну, нема нічого такого шокуючого, але я хочу сказати, що не уявляю, як це можна пояснити словами, ну, наприклад, як це робили моя мама. Книга допомагає пояснити все в такій прийнятній, доступній формі. Є небезпека, що дитина зрозуміє щось неправильно. Один важливий момент цієї книги – це пояснення, що люди бувають різні. Починаючи від різних статей, хлопчиків, дівчаток, чим вони відрізняються, а також національна різноманітність і навіть Тут згадуються різноманітні стосунки, які можуть бути різні пари. І в цій книзі зовсім ви не знайдете ніякого засудження, а лише згадка про те, що буває і так. Важливо не прогавити питання, коли починається статеве дозрівання, що це, як це відбувається, для того, щоб підготувати дітей до майбутнього, до того, що обов'язково з ними відбудеться, для того, щоб вони сприйняли ці зміни нормально, наскільки це можливо, для того, щоб вони не соромились того, як змінюється їх тіло. І вже у віці 6-8 років, коли вони спостерігають своїх старших братів, сестер і взагалі підлітків навколо себе, вони розуміли, чому саме відбуваються зміни. І чому навіть пояснення є в цій книзі, перепади настрою бувають у цих підлітків, і це дозволяє дітям молодшим краще зрозуміти підлітків. А також це зайвий раз нагадує дорослим про те, наскільки важливий складний період це статеве дозрівання, як важливо приділяти більше уваги і, головне, терпіння до підлітків. Сказала, дуже багато уваги приділяється почуттям, а також є тут зауваження, що статеві стосунки вважаються нормальними і вони мають відбуватися між людьми, які досягли зрілості, які можуть брати на себе зобов'язання соціальні, які відповідають за себе і можуть взяти у разі необхідності відповідальність за народжених дітей. Це важливо. Останній розділ цієї книги присвячений сексуальному насильству. Тема дуже важлива і настільки важлива, що з самого маличку маленьким дітям треба в прийнятній для них формі пояснювати, коли є ненормальним поведінка інших людей, дорослих людей по відношенню до маленької дитини, для того, щоб вони розуміли, коли це треба зупинити, якщо щось виходить за рамки нормального. І останній розділ цієї книги – це рекомендації безпосередньо для батьків. Як варто читати цю книгу, що ми маємо пояснювати дітям, що варто підкріплювати якимись прикладами життєвими і, побажання нам всього найкращого і справді гармонійного виховання, що стосується сексуальних питань.
В кінці додам ще раз, ще раз повторюся, що книга мені надзвичайно допомогла, тому що дуже важливо пояснювати щось дітям, якщо ми хочемо виховати їх впевненими в собі, для того, щоб вони розуміли, наскільки нормальними є ті процеси, які з ними відбуваються, розповідати це потрібно впевнено, так? Для того, щоб вони повірили, що це не соромно бути таким, який ти є. І ось мені було б дуже важко робити це самостійно, без книги, як я вже сказала, без малюнків, без схем, тому що моє виховання в цьому питанні залишає бажати кращого. І книга мені надзвичайно допомогла, тому що я змогла читати її спокійно, врівноважено, впевнено. Сама подача була матеріалу настільки зручною, настільки зрозумілою, що, ну так, мені доводилось на здивовані погляди дітей отак от робити головою, казати: так, так буває, так, це відбувається, так, справді так з'являються діти. Що хочу ще сказати, якщо ви побоюєтесь реакції своїх дітей, скажу лише про свій досвід, дуже спокійно, нормально сприйняли діти цю інформацію. Ніякої надцікавості до книги, до малюнків або до свого тіла після прочитання цієї книги я не помітила. Все відбувається, як і відбувалося, і я дуже задоволена, що книга в нас є, і що ми будемо в майбутньому ще її перечитувати, переглядати і звертатися в разі чого до цієї інформації. А вам я дякую за увагу. Якщо вам було корисно, цікаво послухати про цю книгу, обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.